По сороківкам, до речі. Кого цікавить бюджет, 6950 доларів на даний час є кентаври. Кого цікавить щось преміум, є за 7990 доларів ось такі величезні скаути 404. До речі, скоро вони приходять із кабінами. Ціна буде 9990. Ну і кого цікавить щось середнє між кентавром і скаутом, маємо за 7500 доларів ось такий, ну, нереально великий міні-трактор 554 TerraForce HX на великих 20-х колесах передніх, задніх 28-х, рівна підлога, додатковий гідравлічний розподільник, гідравліка руля, блокування, два режими ВОМ, широка колія. Ну, я б сказав, на ту ціну це самий топ. 7500 з нашою доставкою будь-якого трактора ціна була вказана. Є ще в нас, до речі, ось такі, як 404, тільки 504 скаути. Ціна 8990 доларів. Також з доставкою. Він буде також як TerraForce на 20-х передніх колесах і задніх 28-х із рівною підлогою. Доставка швидко та безкоштовна.